Радуницю святкували як цикл весняних свят. Ми дуже часто саме рід уявляємо як родове дерево, де наші пращури, які померли, це коріння. Наші славетні предки вважали, що про померлих треба говорити з радістю. Вони раділи, що із світу вирію, в промінях сонця, після весняного рівнодення прилітають пташки, прилітають душі померлих і радіють, що про них згадують. Саме крашенка червона – це пам'ять про предків. Одним із ритуалів, які використовували наші з вами мудрі пращури, вони водили хороводи довкола могилок померлих. Вважалося, що предки дійсно допомагають і дійсно благословляють. Коли ви згадуєте про померлих, то треба про них згадувати з вдячністю і з радістю. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про культ предків. Наші з вами пращури, вони дуже гарно розумілися на тому, чому варто звертатися з повагою і навіть з радістю, вдячністю, з позитивними емоціями до померлих. Саме сьогодні хочу ще раз вам розповісти про дуже потужний цикл весняної радості, яку наші предки називали радуницею. До речі, радуницю святкували як цикл весняних свят, і вони починалися, ці свята, саме після весняного рівнодення. І в першу неділю після весняного рівнодення наші предки святкували Рахманський Великдень. Рахманський, чому рахмани? І ми як начебто чуємо якийсь відгук сюди індійської культури. Нагадаю вам, що наші з вами предки, слов'яни арії, понесли своє вчення веди аж до території сучасної Індії. І там воно збереглось, а ми з вами все це забули. Тож відновлюємо разом на каналі Калина, і я бачу зараз і дуже радію цьому, що багато з'являється таких самих каналів, які вивчають ведичну культуру, вивчають нашу слав'янську культуру, активувалися рідновіри на своїх каналах. Я дуже радію, бо ще рік тому, коли ми записували перший раз таке відео про радуницю, тоді майже нічого подібного не можна було знайти на теренах україномовного Ютубу. Тож, якщо вам з нами цікаво, то, будь ласка, доєднуйтеся, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше і бути першими, хто про це дізнається. Тож, радуниця. Цикл весняних радісних, хочу наголосити на цьому, свят, які святкували в наступну неділю після Рахманського Великодня.
Рахмани – це ті, які є вчителями. Рахманами вважаються ті, хто про, е, говорить про світло, говорить про любов, несе своєю діяльністю, своїми словами, своїм життям приклад світла. Це, по суті, наші предки, світочі, і саме ми з вами, як нащадки, як онуки Даждьбожі, як діти Сварожі, ми дійсно з вами маємо це розуміти. Ми маємо це розуміти і нести з повною радістю саме до наших пращурів. Ви знаєте прекрасно, що в світогляді наших з вами пращурів, слав'ян-аріїв, було три концепції, які відображені на нашому тризубі. І саме тризуб або триглав, якщо правильніше його називати, він зображає світ прави, світ яви і світ нави. Світом прави правлять дійсно боги і божественні закони. Ці закони, як космічні закони, досліджує багато духовних езотеричних шкіл. Світ явний – це світ людей. З законами вже людськими вони дуже часто не співпадають, на жаль, сьогодні з космічними божественними законами. Тому в світі явному точиться так багато війн. І ми з вами, як українці, сьогодні дуже добре розуміємо метафізичні сенси тієї війни, яка точиться на нашій території. І світ саме навний. Що це за світ? Дуже часто люди помиляються, думаючи, що світ навний – це світ духів, якихось істот, так, духовних, але з негативним проявом. Так, вони там є, бо кожен із цих світів має виміри і підвиміри. І, відповідно, в світ навний також ідуть і душі наших пращурів, наших предків. Саме туди їх переводить Бог Велес. Подивіться відео про Бога Велеса, їх достатньо багато на каналі Калина. Просто перейдіть в пошук саме на каналі, введіть слово Велес і вам випаде і о, різні історії про Велеса, і казки про Велеса, мої дослідження про Велеса, амулети Велеса. І так про кожного з богів і богинь вже достатньо матеріалу на каналі Калина, тож розвивайтеся разом з нами. І не забувайте під всіма відео писати свої коментарі, щоб підвищувати статус нашого каналу. Тож повертаємося до того, що наші предки знали, що саме померлі і душі померлих родичів, вони йшли спочатку в світ навний, куди їх переправляв Бог Велес. І саме в тому навному світі вони нам давали оце коріння для того, щоб ми мали з вами силу рости, розвиватися і народжувати дітей. Тому не дарма ми дуже часто саме рід уявляємо як родове дерево, де наші пращури, які померли, це коріння.
І саме ми з вами, як проявлені, це стовбур, а наші нащадки – це крона. І саме ця метафора є однією із фундаментальних, в тому числі метафор світогляду наших пращурів. Тому, коли вони святкували Радуницю, вони раділи, що із світу вирію, в промінях сонця, після весняного рівнодення прилітають пташки, прилітають душі померлих і радіють, що про них згадують. Недарма в народі кажуть, що про померлих або добре, або ніяк. Чому у нас є така, як то кажуть, приказка або така традиція? Справа в тому, що закликати духів померлих було завжди нормальним в явищем в традиції наших предків, тому що закликали духів предків, щоб в сім'ї щось прибувало. Наприклад, просили у предків благословення на добробут, на народження нових дітей, на те, щоб в сім'ї всі були живі та здорові. Культ предків – це дуже важлива, фундаментальна така база для розуміння, як побудовано світ. І культ предків, якщо він заточений не на горюванні, не на, знаєте, таких похмурих обличчях, які ми бачимо на кладовищах, коли приходять прибрати могилки, приходять згадати про померлих, це зовсім невірне трактування саме того, що нам заповідали наші славетні предки. Наші славетні предки вважали, що про померлих треба говорити з радістю, згадувати навіть інколи кумедні історії життя, радісні моменти, згадувати про їх особливості, радіти. І, звичайно, коли вони приходили на Радуницю, це неділя, наступна неділя після Великодня, на кладовище, то приносили гостинці, накривали стіл, господині пригощали різними смаколиками, розбивали, до речі, крашанки. І ви знаєте вже з наших минулих відео, що крашанка – це ритуальна їжа, пам'ять про предків. Саме крашенка червона – це пам'ять про предків. Розбивали ці крашенки, або, наприклад, хазяїн, господар дому, він міг закопати в якійсь могилці крашенку і попросити про якесь благословення у предка, якусь підтримку, і цю крашенку закопати безпосередньо в могилку з такими думками і з таким проханням. І вважалося, що предки дійсно допомагають і дійсно благословляють.
Сьогодні я хочу вам також зазначити як психолог. Я двадцять років консультую як сімейний психолог. І я точно знаю, що люди, які працюють з системою роду, відпрацьовують, так би мовити, родові програми і працюють через якісь, знаєте, страждання, через якісь там перелопачування якихось проблем в сім'ї і в роду, вони нічого не можуть зробити. Вони не просто нічого не можуть вирішити, тому що наші предки, вони так жили і радісно, і страждали, але нам, як нащадкам, вони нам транслюють радість. І вони хочуть, щоб коли ми їх поминаємо або згадуємо, щоб ми раділи. Тому в дохристиянські часи наші праматусі, пра, е, наші е, батьки, вони приходили на кладовище, де були захоронені померлі, і раділи. Вони говорили з радістю, від чого слово «радуниця». Весняні радощі, земля розквітає, земля готується бути заплідненою і народити урожай. І саме про це просили на радуницю своїх предків наші з вами пращури. Вони розуміли це, і вони не просто приходили згадати і поплакати на моли... на могилках, як це роблять зараз за християнську традицію, а вони приходили порадіти. І знаєте, одним із ритуалів, які використовували наші з вами мудрі пращури, вони водили хороводи довкола могилок померлих. Вони водили хороводи і могли співати навіть веснянки. Про це вказують різні етнографічні джерела. Про це пише в своїх книгах, дослідженнях Галина Сергіївна Лоско, за що я дуже дякую їй за її всі надбання в цьому напрямку, тому що стає зразу зрозуміло, що таке радуниця і чому її ми не можемо з вами святкувати, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році, аж десь там, після тої якоїсь дивної Пасхи, аж десь там в травні. Бо радуниця – це про ра, про сонце, про радість, про те, що ми маємо в першу чергу згадати, що для того, щоб душі наших предків піднялися у вирій і вічно жили у вирії, а звідти поверталися як душі наших майбутніх дітей, то ми маємо про них думати з радістю. А те, що наші з вами пращури вірили в реінкарнації, в перевтілення, цьому також є підтвердження. І де ми бачимо це підтвердження? А ми бачимо це підтвердження якраз в тих самих гаївках, веснянках, в різних замовляннях, в різних молитвах, які нам перейшли із покоління в покоління і дійшли до наших днів. І це якраз не змогла зруйнувати ні радянська влада, ні триста років останніх боротьби проти нашого українського ідентичного коду. Тож ми, коли вивчаємо нашу мітологію, вивчаємо народні казки, народні обряди, вчитуємося або вдумуємося в те, якими віршами користуються, якими, які ритуали роблять і осмислюємо ці ритуали як сучасні люди, ми починаємо краще розуміти, що наші з вами предки вкладали в святкування Радуниці саме радість. Тож зараз вам вже стало зрозуміло, що коли ви згадуєте про своїх предків, коли ви згадуєте про померлих, то треба про них згадувати з вдячністю і з радістю. І тоді вони будуть вам давати своє благословення, яке вам дійсно буде давати сил справлятися з труднощами тут і зараз, і, відповідно, виховувати своїх дітей в розумінні наших традицій і обрядів. Тож славте своїх предків, пам'ятайте, що всі ритуали, які ми з вами тут розбираємо, традиції, які розбираємо на каналі Калина, вони всі з однією метою, щоб ми з вами відродилися. Відродилися як нація. І от дуже часто, коли рідновіри, наприклад, показують, яким чином треба відноситись до своїх предків, вони показують в різних таких цікавих славоспівах. Один із них я хочу вам зачитати. На Великодні свята дуже часто вітаються, ви знаєте як. Ви пам'ятаєте, ми кажемо Христос воскрес, воістину воскрес, але то християнська традиція. Так от, для того, щоб ми з вами дійсно раділи істинним святам весняним і вірили в те, що з нами не тільки наші боги, а й наші предки, то варто знати, наприклад, слава сонцю, навіки слава, слава матинці природі, будьте здорові й багаті, і в полі, обійсті, і в хаті. Ось такими гарними привітаннями ви можете в цьому році вітати один одного на Рахманський Великдень і прославляти радість, радість пов'язану з нашими, з нашими пращурами, тому що, як згадуючи наших пращурів, наші предки мудрі, наші предки говорили таке: хай вічно живуть у вирії наші родичі та пращури, а нам хай здоровиться, дай Боже нам жити, ростити дітей та внуків, працювати, радіти і бачити сонце. Бажаю нам всім з вами щасливої долі, якнайшвидшої перемоги. І приходьте на канал Калина, бо тут дуже душевно і затишно. До зустрічі!